І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів, за Фінляндію, без історичного фокусу. У нас тут неймовірна кількість проблем, прям неймовірна кількість. Але ми тримаємось. Якось так, одна з головних задач — це закрити ось цю висадку. Закривши цю висадку, я багато чого зможу отримати. Так, давайте, не знаю, сюди перекину якусь. Хай всі сині дивізії йдуть, куди мені треба. Да, Польща. Наша проблема також неймовірно велика. Але тепер в Польщі ще війна з Савком. Вони в союзники вступили. І їм в спину тепер постійно буде дихати Савок, що нам, ну, це нам на користь. Ліберія приєдналася? Так, стоп, ви щойно мені писали. Коротше, нещодавно писали, що Ліберія приєдналась до союзників, і знову мені пишуть. А, і ще раз написали, що я зрозумів. Вони просто вирішили 100 разів підряд написати, що Ліберія приєдналась до союзників. Я б насправді. Гарнізони. Давайте наперед вивчати ось тебе. А в нас паняшка тут яка гарнізон? Да, я її нормально, я правильно її зробив. Ех, ну давайте наперед вивчу гарнізони. Хочу менше людей витрачати на гарнізони. Так, сюди. В Готенгафен активніше б'ю. О, я тут зайшов в дві провінції. Ось сюди зайти складно в бреду. Напевно, поки що зупиняюсь тоді в наступ сюди. Так, активно атакую сюди. Ти сюди. І може одного з вас сюди в підкріплення. Ви сюди, щоб вони не йшли в підкріплення в цю провінцію. Ми зараз. Я хочу пробіжатись, наскільки зможемо. Ось тут по півдню. Ви взагалі сюди атакуйте. Ви в підкріплення. То одного з вас сюди відправ. В цю провінцію атакувати. Підкріплення так. Та є, зараз закриємо. Окей, я бачу, що тут тяжкувато зайти в Готенгафен. Знову ж, якщо ми не можемо кудись зайти, ми це місце оточуємо. Все просто. Якщо нам кудись не дається зайти, ми це місце просто оточимо. Зараз в Сувалки зайду, просто тому що можу. Та й треба. Ну, я сюди пройшовся, не дуже розраховуючи на це. О, скільки там в наступній провінції дивізії. Да, бо там порт. Так, давайте нову вантажівку досліджу. О, саботаж виробництва в Клайпеді. Це нас надовго не затримає. Так, підкріплення робимо. Ті наступи, які в нас вже йдуть. Так, полетіли. Моя мета — оточити Гданський Готенгафен? Готенгафен? <laughs> Це тільки так можна казати. Готенгафен. Це моя мета. Це моя ціль. Чим я можу зараз зайду в Готенгафен? Так, пуф, зайду зараз в Готенгафен. Люди, це неймовірна проблема для нас, люди. Я можу щось зробити, щоб пришвидшити мобілізацію якось? Мені потрібні ісландські, данські, шведські, норвезькі землі. Якщо я їх якось отримаю. Забавно, поляки мене тут намагаються проатакувати. Що ви зробите? І що ви мені зробите? Нічого ви мені не зробите. Тут стопаюсь. Зупиняємось. Єп. Пройшлись ще глибше в це оточення. В цю висадку. Ой, давайте. А чому я не наймав науковців? Я можу одного такого найняти і одного танкового. У мене ж все є, щоб їх наймати.
Не знаю, радар, о, обов'язково радар. Це бонуси для броні, для флоту, авіація, піхотка, прорив. Так, вартість виробництва мені не сильно потрібна. Ну, нехай. Так, є там. Для ППОшок взяв. Ну і виробництво вантажівок зменшую. Блін, Німеччина, якщо б ти просто тримала захист. Я насправді від Німеччини не так багато прошу. Я прошу від них просто тримати захист над своїми ж провінціями. Ой, в нас тут проблема. Я думав, в Німеччині можна довіритись. Так, Польща, ти маєш ще з Савком воювати. Де? Я не бачу, щоб у вас тут бої були між собою. Стоп. Що? Ви офігелі? Ви висадились мені в спину? Клятий польський флот. Клята відсутність німецького флоту. Так, окей, треба швидше розібратись з цією висадкою. І всі дивізії, які стоять на цій висадці, перекинути на побиття в Польщі. А, поляки, вони тут є, вони сюди висадились. Який жах, який жах. Одну 24-ку відкріпити. Сюди. Так, всі, хто тут, лишайтесь там. Це жах, це жах. Давайте швидше, будь ласка. Так. У ворога зараз скоро мінус Гданськ буде. Це прекрасно. Та ви всі сюди. Сюди. Мені здається, в мене військ більше, ніж у Німеччини. У них 206, у мене 333. Ну, в мене вони трохи менші, але в них... А, в нас промисловість така ж сама, як у Німеччині. У нас промисловість така сама, як у Німеччині. Німеччина. Німеччина. Почати ленд-ліз. Тримай моє старе обладнання. Ще б я цим не займався. Не знаю, литовську зброю повідправляю. Просто в них є людські ресурси. Це мене дратує, що в них є людські ресурси. Було б в мене достатньо людських ресурсів, я б зараз таку армію тримав би. Так я зрозумів, куди мені треба виробництво своє відправити. Переобладнання. Так, нема сенсу? Да, нема сенсу прям все відправляти. Ого. На 25 тисяч піхотки. І 1500 арти. Данської. Тримай ще шведську. Коротше, я сподіваюся, тобі вдасться цим скористатись нормально. Вже ж вони прийняли мій ленд-ліз. Мені треба збільшити виробництво піхотки все ж таки. Які там танки? Які там танки? Виробництво піхотки. І не треба мені ліцензії на виробництво танка. Ніфіга я не буду танки виробляти. Я краще тобі піхотку буду надсилати. Виробляти піхоту і надсилати тобі її. Піхотне спорядження. Ну, а що якщо попросити підтримку з гарнізоном? Да, вони можуть... Вони погодились, і скільки вони мені нададуть людей? Є. У нас є люди, хоча б трохи людей з'явились. На жаль, це не весь гарнізон, але ми тепер... Коротше, у нас більше людських ресурсів. Ну ж, різниця в тому, що в них є людські ресурси. Написано, що вони 329 одиниць. 329 тисяч одиниць. Чого? Чого 329 одиниць? Так хочу більше піхотки, щоб оновити її. Та й ППОшку поліпшити б можна було б. Все ось так. Погнали. Так, відбити їх з цієї провінції. І от оточить Гданськ. Гданськ. О, що, йдемо прямо на добиття їх зараз? Теоретично я міг би. Особливо сюди, сюди. Половину сюди, половину сюди. Сюди, половину сюди. Підкріплення. Так, ви 9 чисто сюди атакуєте.
Там зараз красиво нарешті розберемось з цією висадкою. Та й перекриваємо їх тут, 12 польських дивізій зараз просто помруть. Тримайте. Так, тут типу вони тримаються, але це не рахується, вони там не тримаються, повірте мені. Блін, танки. Я і справді з часу можу піти в танки. Та-та-та. Вони не витримають активний наступ, який я зараз веду. Просто не витримають. Ой, намагаються мене зупинити. В сенсі падіння Берліну. О. Так, окей. Я зараз тут добиваю і повертаюсь в захист Німеччини. Знову ж, саме я не програю. Тяжко буде відступати, неприємно буде відступати, чисто Фінляндію тримати. Але саме я не програю. О, ви також готові. Та все. Це оточення зараз буде закрите, нормально. Нарешті, і вони втратять, ну, неймовірну кількість людей, неймовірну кількість. Так, сюди, половину сюди. Ви мені набридли, все. Хотів зробити красивіше, зроблю як вийде. Данськ тепер впаде напряму. О, сюди. Ви сюди. Ви сюди. Половина сюди. Все, дозакриваємо їх. Лишилось їх просто дозакривати. Ну, тут справді дуже багато дивізій помре. Дуже багато. В цій провінції 51, тут 14, ну 65. 65 дивізій — це те, що б я не пережив. Я б не пережив втрату 65 дивізій. Якщо чесно казати, я б не пережив. Так, моя мета, напевно, розібратись з поляками. Хоча ні. Чи роблять поляки мені таку загрозу? Достатню загрозу? Ні. Поляки не виглядають прямо як сильна загроза. Вони виглядають як тимчасова неприємність, але не повноцінна загроза. Вони як тимчасова неприємність дуже неприємні. Ось вони виконують свою мету як тимчасова неприємність. Але як прям загроза. Так, сюди. Не знаю, може. Одну дивізію сюди. Всі інші продовжують йти в Кьонігсберг, і Польща втратить вихід. Вихід до моря і втратить можливість дратувати мене. А блін, проблема в тому, що Німеччині треба допомагати. Я не хочу допомагати Німеччині. Мені не подобається ідея в тому, що я маю замість того, щоб щось робити для себе, допомагати Німеччині. При цьому Німеччина сама напала на Польщу і зіпсувала нам все. Ми в такому хорошому стані були до того, як Німеччина напала на Польщу. У нас все було прям дуже хорошо. Робити сюди. Кьонігсберг. Але Німеччина втратила ще ось тут порт. Я повернусь, я повернусь, я сконцентруюсь на удар на Німеччину. Ой, на Німеччину, на Польщу. Їм дуже боляче буде. Полякам буде дуже боляче, як тільки я сконцентруюсь. Так ви. Я. Чому тут 4 дивізії? Де ще 2 дивізії? Де? Та ну не кажіть, що ви втратили 2 дивізії десь. А ти? У вас 3 дивізії не вистачить. А, ну для вас 3 я вже створю. Який я вас ненавиджу. Всі, хто помирають, ви не маєте помирати. Ви маєте жити вічно. Так, ви 4. Ваш наказ буде стояти звідси Антверпен і Роттердам. Ну, поки що станьте як захочете.
А це щоб я потім не забув це ж саме зробити. Ти сюди, ти сюди, два сюди, один сюди, один сюди. Погнали. Не даємо їм ще підійти в підкріплення навіть до Кьонігсберга. Ой, упс, все. Все, вам кінець. Так, 24 дивізії. Перекрити, напевно, ось це все. О, є. Майже закінчили. 5 армій по 24 дивізії. Ну тут дуже багато дивізій загине, дуже багато. Давайте так, я найбільше втратив об Сполучені Штати Америки 418 тисяч. Американці об мене втратили 2 мільйони. 2 мільйони. Але ми ще не добили ось це. Зараз добиваю ось це. Французька комуна приєдналась вісь. А ти де була <laughs> французька? Фу, по-перше, чому ви французька комуна? Фу. Ви ж наш союзник маєте бути. Ви маєте бути нашим союзником. Да, японці капнули. Так. 5 армій по 24 дивізії. Так, я б міг їх багато де сконцентрувати, але моя зараз мета сконцентрувати їх на Польщі. Польща занадто слабка, щоб мене зупиняти. Тому сюди. Блін. Чи тут? Сконцентруюсь на поляках і на звільненні Берліну. Сюди. Сюди. А, які ви тупі. Окей, вони просто поскидували мене з захисту портів. Тут якісь, знаєте, бачите, фантомні лінії захисту, яких вже нема. Які не працюють. Дякую, що створили зараз неймовірну загрозу висадок в себе. Так, це є. І в мене як не вистачає дивізій. Бо треба ще тут Дюнкерк перекрити. Так, ви, по-перше, 22 це точно порти також. 24 тут. Я вас також. Дюнкерк, не перекритий Дюнкерк. Тут ми стали по Антверпен. Теоретично можна ось це видалити, я не уявляю, щоб вони сюди висадились. Перекинути вас сюди все. Що ж, 120-ка є, яка відновлює організацію спочатку. Давайте ще підводний човен. Погнали, у нас неймовірна перевага. Звільняємо Берлін обов'язково. Ну, Німеччина тримається, поки тримається Берлін. Прикол в тому, що Совок з Польщею не сильно та й воює. Вони змовились проти мене. Так, все. Тепер в них знову нема жодного порта. Жодного порта в Польщі нема. Якщо я через Shift просто ось так відправлю. Так, погнали. Просто Варшаву. Просто візьмемо Варшаву. Просто тому що я так вирішив. А по дорозі звільнимо купа німецьких провінцій. Так, а чи є тут можливість швидкість мобілізації? Ми можемо холодний фронт піти робити і так далі. Ой, да, тут досить багато бонусів. Давайте погнали. Стоп, давайте без цього. Подивимося, що вони зроблять такому прориву. Так само, я думаю, можна сконцентруватись на прорив в Совок. Вони занадто сміливі. Совок занадто сміливий. Все, бачите, да, як ми полетіли. Ну і це просто прорив. Я просто таки все. Йдемо вперед. Що таке Польща? Ти ж така смілива до цього була. Така смілива. А зараз що з тобою сталося? А, стоп, це не я такий, це Німеччина такою. Не цікаво. Да, я дуже близько до Варшави. Звісно, це не дуже хороший прорив, бо вузли постачання. А, та Познань. Зараз візьму Познанський вузол постачання. Ти йди сюди. А ти, якщо йдеш, то йди через Познань. Є базовий середній танк, погнали далі. А в танк, через... Коротше, у нас вистачає виробництва.
У нас виробництво більше, ніж людських ресурсів, тому йдемо танки. Хто капнув? Хз, хтось капнув. Португалія. Можливо. У Португалії багато. Блін, шкода, що я Португалію захистити не можу. Хоча я б міг сконцентруватись і пробитись ось сюди на південь. Але хотілося б, щоб тут виснажувались Комінтерн від союзників. Вони занадто сконцентровані на нас, що Комінтерн на нас сконцентрований, що союзники на нас сконцентровані. Упс, падіння Варшави. Ой, ой. Як так вийшло? Навіть не знаю. Але Варшава впала. Да, Польща дуже близька до капітуляції. Так, я тепер вас поставив йти куди йдете, але через Shift ви все одно всі йдете в Краків тепер. Тепер черга Кракова. Так, в місцях не дуже вигідні наступи, я б так, щоб невигідні наступи зупиняти. Упс, що таке, поляки? Що таке? Блін, проблема в тому, що від Німеччини... <laughs> Я від Німеччини прошу тільки тримати свої провінції, не більше. Бачите, я виношу, я коли можу концентруватись на чому все нормально, я виношу. Так само, як я виніс ось тут оточення, зараз я виношу Польщу, я виношу, я можу робити величезний внесок. Від Німеччини просто вимагається не тупити. Так, ну а поки нагадаю, що я ще і якби розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти і придбати мої ігри. А ось якщо у вас нема грошей, то ви можете просто пододавати їх до бажаного, що також мене неймовірно підтримує. В першу чергу додати до бажаного War Factory. Це гра, яка зараз в розробці, в активній розробці, і знову ж, якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!